Моя вихованка і випускниця народного художнього колективу «Україночка» Надія Курилюк була однією з найулюбленіших дівчат. Прийшла Надійка в колектив зовсім маленькою дівчинкою у п'ять рочків і затрималась на довгих п'ятнадцять років. Мене вражала її відвертість, сміливість, креативність. Вона була завжди на позитиві, щирою посмішкою та міцним характером. Природа і батьки наділили Надюшу гарною зовнішністю, чудовою статурою і працелюбством. п'ятнадцять років в колективі не пройшли дарма. Надя дуже швидко долала творчі сходинки і крок за кроком йшла до своєї мети – стати солісткою. Її наполегливість і самовпевненість перемагали в усьому. Вона була лідером не тільки у своїй групі, але й і у колективі. Вміла загартовувати усіх дівчат, мала запальний характер, брала участь в усіх заходах і допомагала мені в організації концертів та дозвілля. Після випуску з ансамблю «Україночка» Надя захопилася сучасною хореографією. Вона їздила на семінари, майстер-класи, створила свій дитячий гурток. Але ще декілька років поспіль допомагала мені і ходила в колектив, брала участь в концертах, фестивалях, конкурсах, а також допомагала мені в постановках сучасної хореографії. Надія – творча людина. Вона була, є і залишиться нею назавжди. Бо якщо людина талановита, то вона талановита в усьому. Нас об'єднала любов до танцю. І назавжди. Тепер ми друзі і колеги.